Чи відчували ви коли-небудь себе маленькими? Ми звикли вважати нашу планету величезною, але в масштабах космосу це лише пил. Сьогодні ми вирушимо у подорож, де швидкість світла здасться черепашою, а час – ілюзією. Готові до вибуху уяви? Ми покидаємо Землю.
Пролітаючи повз Марс та Сатурн, ми навіть не встигли моргнути. Але щоб дістатися до найближчої до нас зірки, Проксими Центавра, на сучасному кораблі нам знадобилося б 70 тисяч років. Наш чумацький шлях – це дім для 400 мільярдів зірок. І знаєте, що найдивніше? Більшість із них мають планети. Це мільярди світів, де просто зараз може йти дощ із діамантів або заходити три сонця одночасно. Завдяки телескопу Джеймса Веба ми бачимо те, що було приховано мільярди років. Ми бачимо, як галактики танцюють, зливаються і народжуються. Всесвіт не просто великий, він порожній. Між галактиками лежать мільйони світлових років нічого. Але це нічого наповнене темною матерією, невидимим клеєм, який тримає все, що ми бачимо. Ми не знаємо, що це, але воно складає чверть усього Всесвіту. Ми, як риби, що намагаються зрозуміти океан, не бачачи води. А тепер найцікавіше. Всесвіт розширюється. І він робить це так швидко, що далекі галактики віддаляються від нас зі швидкістю, що перевищує швидкість світла. Це означає, що існує межа, спостережуваний Всесвіт. Є місця, світло від яких ніколи до нас не дійде. Що там за краєм? Інші всесвіти чи нескінченна пустка? Наука каже, що ми можемо бути замкнені у своїй частині космосу назавжди, спостерігаючи, як інші галактики зникають за горизонтом, наче згаслі свічки.
Можливо, ви відчули себе ще меншими, ніж на початку, але подивіться на це з іншого боку. Ви – це спосіб Всесвіту пізнати самого себе. Атоми у вашому тілі колись народилися в серцях зірок, що вибухнули мільярди років тому. Ви і є космос. Якщо вас це вразило так само, як і мене, ставте лайк та пишіть у коментарях, що для вас є найбільшою таємницею неба. До зустрічі в космосі! Побачимося серед зірок!